Салют усім, з вами Світі Потіпей. Щиро вибачаюсь, що поставив на паузу. Мені щось почулося, хтось. Я думав, що до мене вже хтось прийшов, але ні. То мої там собаки шумлять, ще й вітер сильний, та й чути його, та й так далі. Коротше, вибачайте за паузу. Сьогодні у нас реакція на кіно Твоє кіно плюс. О. Ну, я кажу, мої пси гавкають, і тому хтось уже йде чи що. Коротше, сьогодні у нас реакція на Твоє кіно плюс і на його відео, яке називається «НЕВЖЕ MARVEL вдалося? Огляд фільма «ГРОМОВЕРЖЦІ». Ну що ж, новий фільм по кіно всесвіту MARVEL вийшов. Це фільм «ГРОМОВЕРЖЦІ», який я ще не бачив. І, скоріш за все так, фільм «ГРОМОВЕРЖЦІ» збирає багато грошей зараз, доларів і так далі. Коротше, всім подобається цей фільм. Я ще не дивився фільм. Буду, певно, чекати фільм в файному якості чи як. Коротше, буде видно. Ну що ж, давайте будемо дивитися, дізнаємося думку цього ютубера, Твоє кіно плюс і так далі. Всім бажаю приємного перегляду, всім смачного, ну ми погнали дивитися.
Перший тізер, трейлер громовержців не вражали. Стартові матеріали промокампанії виглядали як дженерик супергероїка з не дуже цікавими героями та без залучення будь-якого цікавого та оригінального елементу для глядачів.
По суті, «ГРОМОВЕРЖЦІ» — це той же загін самогубців, тільки від студії MARVEL. По суті, це одне й те ж саме. Злодії стають антигероями, як у загині самогубців. По суті, нічого такого нового, і багатьом це сподобалося. Да? Інтересно чому? Давайте дізнаватися.
Все змінив трейлер Absolute Cinema, який показав той божевільний темп та гучні імена людей, які працюють над цим фільмом. Вони всі були майже з авторських фільмів. Саме тому я й подумав, що громовержці дійсно можуть не повторити досягнення «Дивний новий світ» та стануть нормальним супергеройським фільмом, а не розтягнутою нудотою на 2 години, яка мімікрує під щось інше. І забігаючи наперед, це дійсно найкращий фільм MARVEL з часів фіналу та аномалія Діснея на рівні з Андор у світі Зоряних війн. І найбільш радісно, що один з найбільших плюсів фільму є цілісність, а не гора фансервісу та метаконтексту.
О, та зараз останнім часом фан-сервісу просто до хрена і до хреніще. Я не проти цього, ось Дедпул і Росомаха, фан-сервісу там було просто досталь. Це і Блейд, і Електро, і Гамбіт Ченнінг Татум, чи як його там суть. Коротше, Гамбіт там. Коротше, фан-сервісу зараз в останніх фільмах MARVEL до хрена і до хреніще. І от, і, блін, хочеться якогось не фільму фан-сервісу, а простого фільму по кіно всесвіту MARVEL. І схоже, нарешті.
Це, по суті, реально великий плюс. Чесно, мені вже трохи надоїв цей весь фансервіс у кіно всесвіті MARVEL. Я розумію, що зараз у MARVEL тема мультивсесвіту, зараз зовсім наступного року має вийти фільм «Месники. Судний день», з ними і «Секретні війни», тож без фансервісу нікуди. Ну, чесно, приємно, що нарешті є якийсь фільм без того всього фансервісу. Чесно, приємно.
Першочергово про що цей фільм? Це загін самогубців від MARVEL. І так, це саме копія, бо загін з'явився першочергово у коміксах у 1959 році, а громовержці у 1997.
Ну, як я й казав.
Склад команди постійно змінювався, і за час свого існування там встигли побувати Панішер, Червоний Халк, Скорпіон, Чорна Вдова, Електра, Мічений, Люк Кейдж, Дедпул, Барон Зімо, Норман Осборн та ще купа героїв, антигероїв та лиходіїв всесвіту MARVEL. За своєю місією це були менш потужний склад месників, який виконував для влади брудні завдання для того, щоб скоротити своє покарання або просто вийти на свободу. Всі їх завдання були секретними, а якщо учасник команди чомусь гинув під час виконання місії, за ним ніхто і не сумував. У фільмі 2025 року нам демонструють команду, яка складається з Білої вдови, агента США, Привида та Таскмастера, до яких згодом ще приєднається і Червоний вартовий, а також Зимовий солдат. Ними керує керівниця ЦРУ Валентина Алегра де Фонтейн та змушує знищити секретну базу, де проводилась програма «Страж». І ось головним плюсом цього фільму це те, як відбуваються події. Тут немає дивовижних телепортацій, як у «Дивний новий світ», якихось зайвих сцен або непотрібних діалогів, пустого CGI і містичності заради містичності. Фільм починається з Білої відьми та її персонального завдання. Далі переходить все до подій у лабораторії. Ну а далі вже починається фільм, який я не хочу вам зіпсувати зайву інформацію. Краще подивіться самі. І все це, оці переходи, вони логічні з погляду на оповідання, приємні у переходах та з чіткою ідеєю авторів фільму. Герої тут розмовляють як живі люди без зайвого пафосу та ідіотії, помиляються і роблять правильні кроки. Майже всі вони зламані, тож ви зможете побачити і непогану для жанра драматичну лінію кожного учасника групи. Жарти у тему та не напружують, де більше всіх старається, щоправда, Червоний страж. Звичайно, лайново бачити у фільмі стільки типу русні, як Вдова, Червоний страж та
Ну, тут уже нічого не потієш, тут уже нічого не потієш.
Нічого, ніяк, я просто кажу, нічого не потіш, персонажі коміксів, тут уже нічого не почуєш з тим, що там купа оцих придурків. Там.
Солдат. Але це комікси MARVEL, які старше кожного з нас, хто дивиться це відео. Але Рашку хоча б не ставлять в ідеал та не створюють сіру мораль. І на тому дякую, чесно кажучи. З мінусів тут можна відмітити тільки ну ж сильно загальний фокус на Білої вдови, яка ну от прям головний герой цього фільму. Хоча це і командний фільм. А що ж до Бакі Барнса, то він тут, як я і боявся ще на стадії анонсу, зайва деталь в оповіданні. Його сюжетна арка, по суті, ну, як мінімум для мене, закінчилася ще на стадії Месників 4. Та вже у серіалі про Сокола та Зимового солдата викликали більшу нудьгу, аніж зацікавленість. З героїв, яких не розкрили, на мій погляд, найбільше постраждала Привід, яка хоч і має достатньо екранного часу, але її взагалі ніяк не розкривають, окрім повторювання фрази «Моє дитинство було у лабораторіях». Так, ми зрозуміли з першого погляду. Але у більшості вона просто стоїть десь поруч з головним героєм. Але повертаючись до Білої вдови, хоч фокуси занадто великі, хочеться сказати, яка ж Флоренс П'ю крута актриса. Так, статурою вона зовсім не підходить на роль оперативниці шпигунки супергеройських фільмів. Але своєю грою вона знову і знову змушує закривати на це очі, бо за неї дійсно цікаво дивитися, круто слухати. Дівчина відіграє просто на 200%, як той же Девід Гарбор, який так і продовжує грати одного з найтупіших героїв MCU.
Red Guardian here. Ha ha ha! Yes, my powerful two-car fleet is at your service, protecting you from boring evening.
Ну і так, повертаючись знову до Флоренс П'ю, дуже круто, що вона тут виконує багато трюків сама у стилістиці Тома Круза. Це дійсно викликає повагу. Лиходій тут буде Сумрак або Пітьма. Якщо ви знаєте, хто це такий, значить, ви знаєте і його приколи. Якщо ви не знаєте, що це за персонаж, не раджу гуглити та шукати про нього інформацію, так буде дійсно цікавіше подивитися цей фільм. Його історія створення була трішечки хоч і змінена, але в цілому автори передали увесь origin з оригінального коміксу «Вартовий» 2000 року. Ну а самі події трішки нагадують темне правління Нормана Осборна та характер Вартового саме з цієї величезної глобалки MARVEL, де була ще осада. Як фанат його у коміксах, я залишився у захваті. Герой показаний нереально сильним, це плюс, але з тими ж проблемами, що й і у класичних коміксах. Ті самі проблеми теж демонструються досить оригінально та з нотками навіть якогось авторського кіно. Коротше, годнота. Цього лиходія не злили, це дивно, але це чудово. Також я думаю, що
Ні, про комікси це дуже імпозантний персонаж, іменно оцей часовий, чи як його там називають, якби його слили. Тобто, якби його громовержці перемогли, то просто це вже би був провал фільма, але я вже знаю, що його не слили так, як усіх суперслотів деяких фільмів. І на цьому добре. Бо я кажу, я не читав комікси, але я знаю, що цей персонаж дуже імбалансний. Просто його так неможливо перемогти. Треба з ним битися прям потужно. Тож, добре, що вони не слили цього персонажа, і він появиться у наступних частинах Месників чи інших фільмах. Може, навіть сольник бути по цього персонажа. Буде видно.
Зливати, бо ви зараз підпишетесь на канал та поставите лайк, тому що ви хочете підтримати цей канал. Я повторюю, ви хочете це зробити самостійно, без моїх слів. Поїхали далі. Далі хочу згадати про екшен. Якщо у дивний новий світ, який так хотів стати зимовим солдатом або ж іншою війною, бої нагадували балет у школі, удари не відчувалися та ви просто не вірили у жоден бойовий сегмент фільму. Тут автори прям постаралися. Фільм зустрічає нас нормальною перестрілкою, далі переходить у складний бій з чотирма персонажами, де камера постійно крутиться, але глядач ідеально, і я прошу зазначити, ідеально розуміє, де хто з героїв знаходиться, хто б'є і чому вони б'ються. Це супер круте орієнтування. Далі ж у фільмі буде ще з погонією, зі стелс-екшеном. Коротше, нормальні сегменти. Ну а піком я вважаю все-таки те, коли антигерої зустрічають головного лиходія. А точніше, ну коротше, ви зрозуміли, лиходія. Там автори беруть стабілізацію кадру саме виключно на новому персонажі, а інші герої просто підходять до нього та відлітають у сторони. Як це й повинно бути по коміксам. І все це воно
Я кажу, оцей новий злодій або антигерой, він дуже імбалансний. Я кажу, я, несмотря на те, що я не читав комікси, я вже про нього багато чув. Коли виходили трейлери по громовержцям, я дивився всякі розбіри, і всі говорять про цього часового, всі кажуть, що це дуже імбалансний персонаж. Капець, як... І питання, як такого героя перемогти? Прям інтересно. Я комікси, кажу, зразу не читав.
Дійсно практично, круто, професійно та ніяк не нудно. Так, це перший за довгий час фільм MARVEL, де на екшен дивитися не нудно. Можливо, через те, що тут використовуються у більшості саме каскадери та живі актори, а не погано намальовані персонажі, CGI та стрибки на 20 поверхів. Хто знає.
До речі, про CGI. У фільмі дійсно класний постпродакшн. Це стосується і цих самих спецефектів, на які у значній більшості приємно дивитися, так, шок. Це стосується і монтажу, який часто розділяє дві сцени монтажом і катами, створюючи напругу на драматичні акценти. Це стосується і чудовій музиці, яка підіграє режисеру та сценаристу і наголошує на певних емоціях при певних подіях. Ну і, наприклад, головний трек я прям раджу всім послухати, залишу посилання в описі або у першому коментарі. Гляньте, коротше, вниз. Єдине, щоб я вам дійсно не радив йти на фільм саме у 3D, бо картинка стає занадто темною через окуляри, і початок фільму у лабораторії просто буде некомфортно дивитися. Також є питання, а чи варто йти на нього у кіно, або ж можна буде потім подивитися вдома. Це дуже крута камерна історія, але не у класичному розумінні камерна, бо кіно за 180 мільйонів доларів – це нонсенс. Це більше камерна супергероїка, де події будуть розвиватися динамічно, але у малій кількості локацій. Екшен крутий, але він не мега епічний, який можна дивитися у залах IMAX, та де немає ніяких схожих сцен, як фінальна битва в останніх месниках, битва за Ваканду або ж битва за Нью-Йорк з перших месників. Тож, якщо ви не боїте спойлерів, то можете дочекатися цифрового релізу. Якщо любите супергероїчні фільми та хочете подивитися цікавий етап MCU, який готує нас, до речі, прямо до Месників 5, раджу глянути у кіно, але не у 3D. І так, сцена після титрів присутня, точніше присутні їх дві. Але якщо перша це чистий ГГГ MARVEL, то у прямо
О, то це так, це завжди так. Перша така жартова, типу смішна якась, а друга вже на сюжетну лінію йде. Це так завжди, це вже класика MARVEL.
Відкриває дорогу до подій у Doomsday, та окрім того розкриває трішки деталей, що буде коїтися у світі MARVEL після подій цього фільму та нового дивного світу. В це дійсно складно повірити, але ГРОМОВЕРЖЦІ — це дійсно крута супергероїка, яка дуже нагадує фільми першої, другої та третьої фази MARVEL. Коли кіно розважало, вам було цікаво дивитися за його подіями, воно змінювало загальний світ MCU, та докупи вам хотілося порекомендувати його знайомим. Ну і коли бренд MARVEL не був таким токсичним, як зараз, а навпаки гарантував якість своїх продуктів. Якщо
Ота, чесно, я дуже сумую за тим, коли колись MARVEL робила якісні проекти, колись. А зараз і погана графіка, і поганий сценарій. Ну тут, ну я не розумію, MARVEL може зробити файний проект, але сценаристи гімна. Реально. Рідко буває, от зараз дуже рідко є якісь файні проекти від MARVEL. Це і серіали, і фільми, рідко буває таке.
Чесно сумую за тими часами, коли MARVEL могли робити проекти отакі ось. Як Залізна людина, Капітан Америка, Тор і так далі. Чесно, сумую за цими часами. Надіюсь, що в майбутньому після Секретних війн фільми у MARVEL будуть суперові. Я дуже на це сильно сподіваюсь. Так.
Павучок та завершальні Вартові галактики були просто хорошими фільмами, але відчувалося як комбінування купи сцен та режисерських прийомів.
О, блін, от Вартові галактики 3 всім раджу. Якщо ви дивилися всю дві частини Вартових галактиків від Джеймса Гана, раджу подивитись третю частину. Третя частина просто моя повага. Я її зовсім недавно дивився, і це просто. Ну, це настільки суперовий проект, емоційний. За персонажів ти хвилюєшся, особливо за Ракету. Ті, хто дивився фільм, поймуть, про що я. Коротше, ті, хто не дивився, всім раджу. Вартові галактики 3 просто моя повага. Я радий, що Джеймс Ганн зробив суперову шедевральну трилогію про вартових галактиків. От інтересно, що буде далі з Джеймсом Ганом і його кіновсесвітом DC. Бо зовсім скоро вийде Супермен, і побачу, наскільки фільм буде суперовий і так далі. Коротше, будемо чекати.
Без загальної єдиної ідеї та стилістики, такий собі Лего, то Громовержці — це саме круте кіно, яке буде просто цікаво переглянути, де гумор не бісить, події логічно переходять від однієї сцени до іншої, фінал фільму прямо підводить нас до нових месників, а фільм сприймається як щось цілісне, а не купа фансервісу та пустих жартів, як у тому ж Дедпул та Росомаха. Я не знаю.
Так, Дедпул ти давай не чіпай, я розумію, та фан-сервіс, не спорю, але Дедпул і Росомаха суперовий проект, та є тупі моменти, але я все рівно хочу подякувати і Шону Леві, і Райну Рейнольдсу, і Хью Джекману, що сняли такий суперовий фільм, як Дедпул і Росомаха. Несмотря на те, що це реально фан-сервіс, мені все рівно дуже сподобався цей фільм. Особливо перші секунди фільму просто моя помага. Моя повага. Пай, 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 пай. Ну ви поняли. Початок фільму просто суперовий, блін, я надіюсь, що такі фільми в майбутньому у кіно всесвіті MARVEL і будуть далі.
Як це пропустив Кевін Файгі, щоправда, але дай Боже, щоб він пропускав такі фільми і надалі. Та MARVEL хоч іноді дарувала нам не посереднє лайно, як за останні 5 років, наприклад, а якісні роботи, як ГРОМОВЕРЖЦІ. Ну і на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, знизу є банки для чайових. Ну а це ж буде останнє відео на найближчі місяці. Я йду у відпустку, тож
Бажаю тобі файної відпустки, ютубера. <laughs> Твоє ім'я я не знаю, але все рівно твої відоси класні, бажаю тобі файно відпочити. Ну що ж, от таке ось вийшло відео. Я надію, що вам сподобалось. Якщо це так, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну а на цьому все. З вами був я, Бодя Pley, і всі до скорої зустрічі, і всім па-па-па-па. І слава Україні, героям слава!